Там якісь сили. Господь дає нам определенні речі, определенні е, такі е, благодаті, речі, які нас ведуть по цьому житті, щоб ми насправді не страждали в всіх іспитаннях, але чомусь вчились. Амінь. Зрозумі... Зрозуміли мене, да? І сьогодні ми поговоримо про одну з цих речей, е, які Господь дає нам, таку, до, про, про якісь ці такі сили, благодаті, які Він дає нам, щоб ми, щоб коли ми це робимо, ми, нам було легше, щоб ми проходили ці випробування, проходили в, в радості, в мирі. Амінь. І це містописання ми всі знаємо. Перше, одне. Коринфянам тринадцять тринадцять. Там написано: І прибува, і прибуду, прибуває з вами сії три. Віра, надія, любов. Ну, любов з них більше. Амінь. І сьогодні ми з вами поговоримо не про віру, не про любов, <laughs> про надію на Господа. Тому що це якось так воно, знаєте, я багато чув проповіді, якось проскажуть. Віра, надія, любов. Якось вскользь скажуть, що таке надія. Але коли я, ну, читаю Писання, коли готувався, я відкрив Біблію, і там стільки місць Писання про надію. Стільки місць Писання на те, що ми повинні надіятись на Господа, уповати на Господа. Про що сьогодні Лариса говорила? Що треба надіятись на Господа. І надія дуже важлива частина, яка дає, коли ми маємо цю надію в своєму серці на Господа, ми маємо силу проходити якісь випробування. Розумієте? Бо во всіх випробуваннях, коли ми надіємось на Нього, нам, ми маємо силу перейти, чи побороти, чи вистояти в цих випробуваннях. Амінь? Це дуже важливо. Це дуже важливо. Знаєте, воно вроді так просто, все зрозуміло, банально, може би, якщо хто довго вже віруючий. Але е, задумайтесь, коли ми йдемо шляхом життя, і коли немає надії на Бога, все, це капець, правда? Це вже все. Коли ми не надіємось на Бога, коли в нас вже ні на що нема надії, а особисто, особисто на Бога, ці всі проблеми вбивають. І, на жаль, на жаль, багато людей в цьому світі, не маючи надію на Бога, вони хватаються за щось. Вони хватаються за цей світ, вони хватаються за надію цього світу, вони хватаються за якихось людей, яких поруч, щоб покласти на них надію. Розумієте? І ми, на жаль, іноді теж це робимо, тому що не завжди ми тако, знаєте, наше серце відкрито по-справжньому надіятись на Господа. Розумієте, про що я, да?
Бо коли ми в випробуваннях, ми, звісно, хочемо, ну, щоб якось, щоб нам було легше. Ми, звісно, хочемо якось, щоб було нам не так боляче. І, звісно, як віруючі люди, ми кажемо, іноді кажемо, я надіюсь на Господа. Ну, в серці, ну, в серці нашому такий, знаєте, хаос, каламбур, тому що ми, ми не, не до кінця надіємося, чи насправді ми знаємо, що треба надіятись в, в своїх, в своєму умі, ну, своїм серцем. Іноді не розуміємо, не маємо откровення, об'явлення від Господа, що таке надія на нього. Розумієте? Ну це дуже просто, що таке надія на нього? Це надія на нього во всіх обставинах. І во всіх труднощах надія на нього. Во всіх труднощах віра в те, що він завжди підтримає. Во всіх труднощах віра в те, що він скаже слово і допоможе. Віра в те, що він підніме і виведе з цих випробувань. Віра в те, що він зробить так, як хоче він. Дуже важливо така, таке предложення, рисочка. Він зробить так, як хоче він. Іноді наша надія, іноді ми фантазуємо в випробуваннях і думаємо, Боже, я хочу, щоб ти отак от мені допоміг. Ну, я знаю, ви думаю, що ви знаєте цю притчу про Ребе Зусю, да? Ви знаєте, да? Що Ребе Зуся, Ребе Зуся дуже потребував в Божій, в допомоги Господа. Дуже потребував, і він помолився, сів вечором і почав писати, як Бог повинен йому допомогти, як Бог же ж, як, як Богу допомогти йому. Він писав всю ніч. Але в кінці він написав, що Бог в советах Ребе Зусі не нуждається. Розумієте? Тобто, іноді ми фантазуємо, іноді ми думаємо, що Господь якось так повинен нам допомогти. Ну, надія на Господа – це смирення, про яке ми з вами говорили раніше. Надія на Господа, що Він, що ми смиряємося перед Ним. І ми чекаємо в цих труднощах, що Він допоможе нам. Що Він допоможе нам так, як Він хоче, а не як хочемо це ми. І це дуже важливо. Іноді, іноді я знаю, що по собі, іноді я знаю, що в цих випробуваннях якихось треба розслабитись І віддати своє серце Богу. І дочекатися Його, що Він допоміг. Бо буває так, і в моєму житті теж таке буває. Труднощі, я зразу сідаю і думаю, а, треба отому позвонити, треба оцьому сказати, а може мені допоможе той, а може мені отак от зробити, щоб, щоб мені допомогло. Розумієте? Ми завжди так думаємо, насправді.
План, план, план.
Насправді. Але дуже є хороший приклад, цар Давид. Він теж робив іноді речі сам, но є такі, знаєте, золоті місця Писання, коли він вже сам не мог, в війнах якихось, да? І він казав: Боже, що мені робити? Боже, скажи мені слово. Правда? Коли він згрішив, ви, ви пам'ятаєте, Господь сказав, що я, е, що вибирай, що, да, там, там, я не пам'ятаю, я це, це місце Писання не готував, але там, чи там два роки війни, чи там то-то-то, чи там ще щось, чи морова язва, там три дні.
Мгм.
І ви пам'ятаєте, що цар Давид сказав? Ні, я не хочу впадати в руки людські, Боже, в твої.
Мгм.
Краще, краще в твої. Да, там була морова язва, але він приніс жертву, і ви знаєте цю історію. Але краще попасти в руки Божі. Давід, Давід був сином, не просто називався сином Божим, а він реально їм був.
Амінь. Амінь.
Давід. Він реально розумів Бога. Да? Він робив помилки, на жаль, естественно, які всі ми робимо.
А я знаю чого. А я знаю чого, Ребе.
А?
Дивіться, бо коли попадаєш в людські руки, люди по путі ще щось придумають тобі.
Звісно, ну це, це люди.
А Бог помилує тебе.
А Бог помилує, правильно, а Бог помилує. І Давид це знав. І воно так і вийшло.
Амінь.
Він приніс жертву, і Господь помилував Ізраїля.
Амінь.
Тоді. Розумієте? Є одне місце Писання, це в притчах, ми його знаємо. Притчі три п'ять. Там написано: надійся на Господа всім серцем своїм і не полагайся на розум твій. Дуже цікаво. Надійся на Господа всім серцем своїм і не полагайся на розум твій. І коли ми потрапляємо в такі ситуації, в такі, ми всі проходимо свої випробування, правда? Ми всі, хто не проходив в своєму житті випробування? Всі проходили, естественно. Ну коли ми Знаєте, чувства написано навиком при, приучене, коли ми, коли ми навчимося з вами. І Господь дуже хоче, щоб ми навчилися з вами. Коли починаються труднощі в нашому житті, випробування, просто сісти і сказати: Боже, що ти хочеш, щоб я зробив з цих випробувань? І, до, і почути Його. Іноді просто треба покаятись, насправді. Іноді просто треба довіритись Йому і повірити, що Він рядом з тобою. Дуже багато є варіантів, насправді. Ну коли ми це зробимо, коли ми це робимо, ми виходимо з цих труднощів. Господь виводить нас з цих труднощів, насправді. Е, я, е, я вам розкажу, ну, е, скажу недавні свої такі, ну, не, не, не так давні, е, определенні труднощі. Е, коли я, е, я ще служив в армії, мені Господь сказав: ти повинен вже вийти, і я хочу, щоб ти служив. Господь мені це сказав. Я йому кажу: Боже, ну добре, як це зробити? Ну і понятно, В Л К, всі, всі діла, в мене там було поранення, В Л К, всі, всі діла. І коли я проходив В Л К, я розочаровувався в тому, що, що я це зроблю, що мені сказав Господь, раз триста, мабуть. Розумієте? Але завжди Господь мене, коли я молився, Він направляв мене на одне. Я хочу цього, надійся на мене. Надійся на мене. І я попадаю в руки до лікаря, яка просто, е, скажімо так, м, щоб так сильно не, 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 не озвучує, яка, ну, не хо-, не хотіла мене списувати, хотіла щось, щось інше від, від мене, там, е, ну, гроші і так далі. Вот. І я розумію, Боже, я розумію, що все, ну, все. Я, ну, вона мене не сп-, ну, вона не напише, не то, що не спише, вона не напише правдиві діагнози, розумієте? Бо вона все робила для того, вона робила все, все для того, щоб скасувати всі, всі діагнози. Тобто вона посилала мене там на М Р Т чотири рази, розумієте? І з них, і з них чотири рази діагнози підтверджувались, а на п'ятий е, мені не зробили М Р Т, але щось написали не те. І все, вона сказала, це добре. Розумієте? І, ну, я розумію, що, ну, так, значить, я, я тоді казав: Боже, ну, ну ти сказав, але я не знаю, як це буде.
І інша людина, інший лікар просто дивиться, відкидає, відкидає оці всі, що вона написала, і каже, це неправда, я тебе списую. Розумієте? Коли ми надіємось на Господа, початок може здаватися на кінець.
Мгм.
<laughs> Насправді. Ну, коли Господь щось каже тобі зробити, і ти починаєш це робити, початок може здаватися, що це вже кінець. Але вся сила у Господа, вся благодать у Господа.
Амен. Амен.
І коли ми надіємось на Нього, ми, скажімо так, <laughs> менше переживаємо насправді. Ми, які, як, коли ми справді на Нього надіємось і не полагаємося на свій розум, ми менше переживаємо, ми менше лякаємось, ми менше, ми менше, скажімо так, робимо помилок. Коли ми надіємось на Нього і слухаємо Його. Амінь.
Амінь.
Амінь. Давайте відкриємо деяких е, е, містописань про надію, але буду читати російською, з російської Біблії. Римлянам п'ятнадцять тринадцять. Римлянам п'ятнадцять тринадцять. Давайте відкриємо. Послання до Римлян п'ятнадцять, п'ятнадцята глава, тринадцятий вірш. Римлянам, так, п'ятнадцять, тринадцять. Бог же надежды, Бог же надежды. Розумієте? Бог називає, що Он Бог надежды, Бог надії. Бог же надії да исполнит вас во всякой радости и мира в вере, дабы вы силою Духа Святого обогатились чем? Надеждой. Очень интересное местописание, да? Бог же надежды да исполнит вас всякой радости и мира. Тобто Бог надежды, когда мы имеем надежду на Него, исполняет нас всякой радостью, всякой, всякой радостью и миром в вере, дабы вы силою Духа Святого обогатились надеждой. Амінь. Зрозуміли, да? Бог надії, надії дає нам радість і мир, щоб ми збагатилися надією на нього. Бо чим більше надії на нього в нашому житті, тим, тим, тому тим ми стаємо сильніше, сильніше духовно. Тим ми стаємо сильніше в ньому. Розумієте?
Правда?
Ваше місце дуже.
Амінь. Амінь. Римлянам п'ять п'ять. Не буду відкривати, знаю на пам'ять це місце Писання. А надежда не постыжает, потому что любовь Божья излилась в сердца наши Духом Святым, данным нам.
Амінь.
Амінь. А надія не по... а над... надежда не постижає. Дуже теж сильне місцеписання. Коли ми надіємось на Господа, ми не будемо постижені. Коли ми надіємось на Господа, ми не будемо попрані, ми не будемо постижені, постижені, скажімо так, засоромлені.
Засоромлені українською, да. Я прочит...
Дякую, Лариса.
Я прочитала. <laughs>
Да, ти прочитала. Ми не будемо засоромлені.
Так.
Амінь. Тобто сором, надія вбиває всякий сором.
Амен.
Якщо хтось хоче нас посоромити, унізить, але ми надіємось на Господа, надія на Господа, Господь перемагає. Він вбиває цей сором завжди. Амінь.
Алілуя, слава
Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти є Господь надії.
Да.
Ти є Господь надії,
Надіюсь на посоромлюсь.
яка не посоромить. Ти є Господь надії, яка наповнює нас надією. Дякуємо Тобі, Господи, і нехай уповання на Тебе, надія на Тебе, вона буде в серцях наших завжди. В ім'я Ішуа Машиаха. Амінь.
Амінь.